Доброго дня, шановні колеги! Ми продовжуємо нашу роботу і е, розглядаємо ми е, розділи медичної паразитології і зараз працюємо з гельмінтологією. Е, саме розглядаємо клас стьожкових червів і сьогодні розглянемо карликового ціп'яка Гіменолепіс нана. Отже, карликовий ціп'як – збудник так званого гіменолепідозу. Цей збудник, згідно з прийнятим в паразитології таксономічним статусом, відноситься до типу плятгельмінтес або плоскі черви, класу цестоїдея, стьожкові черви, підкласу цестода цестод, ряду циклофілід і родини гіменолепідід. Серед численних кишкових паразитів людини карликовий ціп'як або гіменолепіс відомий особливою заразністю і живучістю, так як він здатний розмножуватися в організмі людини. Цим він і є дуже небезпечним. Він поширений повсюдно. Що собою являє його будова і зовнішній вигляд? Це статевозріла особина має білий колір, довжину десять сорок п'ять міліметрів, тобто він не дуже великий, до п'яти сантиметрів, складається з ста трьохсот члеників. Сколекс має чотири присоски, втяжний хоботок з одним віночком з двадцяти-тридцяти гачками. Гермафродитні членики мають три кулясті сім'яники, розташовані в один ряд. Яєчник витягнутий у довжину, дволопатевий, за ним розміщений непарний жовтівник. Це характерна ось така будова статевої системи, вона характерна саме для паразитів, для паразитів, коли дуже добре розвинені всі органи, і сам цей паразит, він і може виживати і поширюватися за рахунок такої надзвичайної плодючості. Зрілі членики широкі і короткі, мають мішкоподібну матку, в якій від ста до двохсот яєць. Яйця округлі, ось тут ми бачимо з вами, так, або трошки овальні можуть бути, прозорі, з тонкою двоконтурною оболонкою. Оце, от центральна частина яйця. Тут знаходиться безбарвна, теж округла онкосфера. Ось це і є ця онкосфера. Вона має свою власну оболоночку, ось вона, ця оболоночка.
І три пари гачків. Між оболонками яйця і онкосфери помітні такі філаменти, що відходять по шість від кожного полюсу онкосфери. Фіна цього паразита називається цистицеркоїд, тобто має ще таку хвостову ділянку. Людина є остаточним і проміжним хазяїном карликового ціп'яка. Локалізація в тілі остаточного хазяїна – це тонка кишка, інвазійна стадія яйце. Зараження відбувається при заковтуванні яєць з брудних рук. У тонкій кишці онкосфера вивільнюється, проникає всередину ворсинок тонкої кишки і перетворюється на фіну. Через чотири-шість діб ось ці вже цистицеркоїди руйнують ворсинки, ціп'яки, що виходять, прикріплюються до стінки кишки і за два-три тижні досягають статевої зрілості. Весь життєвий цикл карликового ціп'яка триває близько одного місяця. Із зрілих яєць онкосфери можуть виходити у просвіт кишківника, починаючи новий цикл розвитку. Це аутоінвазія. Тобто, якщо ми кажемо, може бути ззовні, ззовні з брудними руками заковтуватися яйце, це одне. А тут ось ці онкосфери можуть виходити з статево зрілого ціп'яка, так, і забезпечувати, і починати новий цикл розвитку. Це так звана аутоінвазія. При недотриманні правил особистої гігієни можливе повторне зараження хазяїна. Тобто, якщо сам хазяїн цього паразита теж не дотримується цих правил особистої гігієни, то може заковтнути е, нові, нові ці яйця з онкосферами. Це називається аутореінвазія. Тобто і аутоінвазія, і аутореінвазія може призвести до того, що у хазяїна кількість цих паразитів може досягати декількох сотень. У людей також спостерігається ще й зоонозний гельмінтоз, гіменолепідоз пацючий, або його ще називають домінутний. При цьому люди є випадковими хазяями гельмінта. У медичній літературі нерідко ці два гельмінтози об'єднують у одну нозологічну форму гіменолепідоз. Остаточним хазяїном паразита і джерелом інвазії для людини можуть бути пацюки і миші, а проміжним хазяїном – борошняний хрущак і його личинки. Патогенна дія цих паразитів – це ураження слизової оболонки внаслідок дії ферментів онкосфер і механічне зруйнування ворсинок кишківника цистицеркоїдами, це порушення процесів травлення і всмоктування в тонкій кишці.
Ну, ось тут ми бачимо Гіменолепіс нана, це е, так можна зобразити цикл розвитку цього паразита. Ну, а якщо цей е, пацючий ще втручається, то ось ми бачимо, що е, теж е, цей паразит може, е, може мати ось е, такий зображений цикл розвитку. Тобто е, тут і миші-пацюки, і ось цей хрущ теж може, може бути включений, включений в цей цикл розвитку. Клініка гіменолепідоза. Хворіють в основному діти, при невеликій кількості паразитів хвороба проходить безсимптомно. При інтенсивній інвазії характерні зниження апетиту, нудота, непостійні випорожнення кишковика, можуть бути болі в животі і алергічні висипки. Діагностика клінічна, поєднання непостійної діареї і токсикоалергічних явищ. Лабораторна діагностика – це овоскопія свіжовиділених фекалій, тобто треба знайти яйця цього паразита. І саме чому свіжовиділені фекалії для цього використовуються, тому що яйця ціп'яка дуже швидко руйнуються і деформуються в зовнішньому середовищі. Дослідження повторюють тричі з інтервалом п'ять-сім днів внаслідок непостійного виділення яєць при невеликому ступені інвазії. Лікування застосовують празиквантел або альбендазол. І профілактика. Особиста дотримання правил особистої гігієни. Громадське профілактичне обстеження дітей у дитячих садках і школярів молодших класів, працівників дитячих садків і харчових підприємств. При виявленні хворих обстежують всіх членів родини, це є обов'язкова вимога. Виконання вимог санітарного режиму в дитячих е, установах, боротьба з гризунами також і санітарно-просвітня робота, чим ми з вами і займаємось. Отже, на сьогодні ми закінчуємо нашу роботу. Якщо ця інформація для вас була важливою, то просимо підписуватися на наш канал і до нових зустрічей.